Тема лабораторної роботи – визначення розмірно-масового складу риби. На роботі цій ми не будемо використовувати лабораторного обладнання спеціального, лише користуватись вагами, розбірними дошками і ножем. Чому ми вивчаємо цю лабораторну роботу? Тому що ви маєте навчитись, як визначаються розміри риби для промисловості, це важливо, і визначати масовий склад. Розмір риби ми будемо визначати за допомогою лінійки, вимірювати згідно схеми, яка у вас наведена в лабораторній роботі в методичці. І масовий склад ми будемо розбирати рибу і зважувати кожну частину тіла. Це необхідно на виробництві для того, щоб визначити в подальшому, яке направлення переробки матиме ця риба. А також потрібно визначити, які частини відносяться до їстівних частин, які до неїстівних. До їстівних частин відносяться м'язи зі шкірою або без неї. Також відносяться іноді повністю риба для виготовлення консервів, відноситься ікра, молочко і печінка великих риб. До неїстівних частин риби відносяться голова, кістки, плавники, луска, нутрощі. Інколи, якщо це жирні сорти риб, осетрові, то до їстівних частин відносять ікру, молочко, а також жир внутрішній, з якого можна виділити жир. Можна також з таких риб використовувати голову і кістки, хрящі для виготовлення бульйону. Їстівна частина риби називається виходом, неїстівні частини риби називаються відходами, а різниця між масою риби і сумою виходів і відходів називається втратами. В кінцевому результаті, після зважування, ми повинні перевірити баланс. 100% риби, яку ми беремо перед розбиранням, повинна відповідати 100% отриманих продуктів.
Значить, роботу ми починаємо виконувати з пункту 1, там є два підпункти А і Б. Спочатку ми будемо визначати розмірний склад риби, а другий підпункт Б – це визначати масовий склад зважуванням. Так, як описано в методиці, так ми будемо по порядку читати і виконувати роботу. Пункт 2 по визначенню питомої площі ми не будемо виконувати, і вам не потрібно це писати. Я вам говорю це. Так, починаємо виконувати пункт 1а визначення розмірів риби. Значить, ми повинні за допомогою лінійки визначити згідно схеми, наведеній в лабораторній роботі, по порядочку розмір. Зараз ми визначаємо абсолютну довжину риби. Це довжина в лекціях у вас є від рила до кінця хвостового плавника. Вимірюй, скільки виходить. Це в нас значення ЛА. Хтось пише на дошці.
Все, я це не Просто її типа убрати?
Ні, так ти ж не по рибі, ти ж цю довжину
Та ні, то ж по паперу.
А, все, я поняла.
вимірюєш.
Просто домалювати її.
Отак, як показано на рисунку у вас.
Виносні лінії.
Від рила до кінця хвостового плавника.
Ну, зараз висоти.
Да, будуть розбирати.
Ні, ну ось потім.
Зважувати кожну частину. Вчора студенти не бачили лабораторної роботи, то писали на дошці Гелю Камінська. Сьогодні побачила, що студентка писала лабораторну роботу. Правильно написала.
42,5.
Скільки?
42,5.
Значить, пишеш абсолютна довжина риби L з індексом А дорівнює 42,5 см. Далі ми можемо міряти промислову довжину.
Угу. Так, це N, N, так.
Це від початку рила аж до початку хвостового плавника. Значить, L з індексом N, то пише, ага.
Зараз іде. Тільки 3.
Може взяти свій зошит, якщо в тебе там є рисунок. Чи ти не робила? Є, да?
36.
36. L з індексом N 36 см. Так, шановні студенти, вам чути? То дистанційно. Да, добре. Так, наступне у нас довжина голови. Від початку рила до кінця зябрових кришечок. Так. L з індексом G.
9,5.
9,5 см. Так, довжина хвостового плавника від початку проленів.
Це ти звідси беру, так?
Так, да.
Ти ж там вже робила помітку.
Ні, вона не вимірювала це.
Це іменно хвостового. Це іменно хвостового. А то була на
Да. Да, то інше було.
8,1.
8,1. Це у нас L з індексом Х. Хвостовий. Так. Довжину тушки від кінця зябрових кришечок до початку.
Угу. Хвостика.
Да.
Це ось так, так?
Да, або анального отвору воно називається.
Ага. Ось він. Взагалі.
Ну, тут і тут, да.
Тут якось тут краще тут.
Тут тоді, да.
25,2.
Значить, довжина тушки L з індексом М, скільки?
25,2.
25,2 см. Так, висота тіла риби. Висоту тіла риби ми визначаємо по самій високій точці її. Да? Можна так виміряти її, можна, ну, якщо ми поставимо, то вона буде іншою, звичайно. Аж
Десь приблизно 12.
12 сантиметрів. І залишилась у нас товщина тіла риби Б. Маленьке Б. Товщина тіла риби. Значить, рибу тоді бажано поставити на животик. Її потрібно було б зробити в перерізі, але ми не можемо її різати, тому що ми ж будемо її розбирати.
Мусочка.
Тому ми це зробимо таким чином також, де саме будемо дивитись, де саме товща у нас так виглядає зверху, коли дивитися, да? По центру, там, де була найбільша висота, там вона буде і найбільша товщина. Можете хтось допомагати, якщо тобі складно одній.
А може це, як Катя каже, просто потім розріжемо і визначимо? Чи
Ні, ми не розріжемо.
Десь 5,5.
не будемо? А.
5,5 сантиметрів. У нас повинно бути ціле філе. Якщо ми розріжемо, ми не отримаємо філе.
Да.
Все. Значить, гарна у нас риба. Короп, да?
Угу.
Визначили розміри риби. Записали всі ці розміри в таблицю 1.1.
Там, де у вас є хід виконання роботи, всі розміри перенесли в таблицю. Все, тепер приступаємо до другої частини. Один з пунктом Б, визначення масового складу риби.
Треба лусочки очищати.
Значить, читаємо, як написано в методичці. Рибу миють, протирають фільтрувальним папером і зважують. Це буде значення М, маленьке, маси цілої риби. Значить, миєте, дістаєте фільтрувальний папір тут в столі, витерти треба буде, і тоді зважите.
Опять росте.
1,063.
3 і 4.
Так, 4 вже не потрібно.
І 4.
4 ми його відкидаємо, менше 5. Так. Ми рибу помили, витерли, зважили. Далі обробляємо в наступному порядку. Перше. Видаляють луску, визначають масу риби без луски. Значення М1. Хто на дошці пише, підготувала, да? Так.
Як маса риби без луски 1,019 тисячних.
Ну, то в кілограмах.
0,19, 0,19 напиши. Якщо 186, то додаємо одиничку.
Де може і так?
Ні, для чого нам так багато? Округлимо до трьох знаків після коми достатньо. Кілограм. Так, третій пункт. <clears throat> Видаляють внутрішні, ні, плавники, другий пункт. Видаляють плавники, визначають масу риби без луски і плавників. М2.
987.
М2, 987.
Отримав.
Так, далі. Третій пункт. Видаляють нутрощі і визначають масу риби без луски, плавників і нутрощів. Це буде значення М3.
Давай
Беремо ніж. Ніж. Які ножниці?
Через
Ні.
У нас вже все, вже все.
Да.
Починається
Тихо.
Да.
Я жовчний побився.
Не візьми ножниці.
Ні, ні, ні. Все пальцем.
Все ж стандартно.
Все. Вийняв.
Ні.
Пускай. То ви більш ножиці не правда, або ножа.
Нічого ножем не їм. Ніколи ножем не їм.
Тепер все.
О.
Все. Зважуємо.
Ще раз промию. Я сьогодні.
Ну так.
Це
Все правильно, всі формули. Вже всі порахували, подумали, да. Які М1.
М1.
Тут просто пишеться а потім і базильський листами і 96 голос і
Ну, все ідеально.
906,6.
Так, М3.
6 і 6.
907.
Да, 907. 907, да.
Далі. Четверте. Видаляють голову разом з плечовими кістками, визначають масу тушки М6. Ріж, не продавиш. Ага.
Так.
Це мені треба.
Ну, все одно прямо з'їде, так як хотів.
Так. Зважуєш. Не голову, а тушку.
667.
М6 667 грам.
7.
Справишся? Наступне. Знімають філе з обох боків тушки і видаляють реберні кістки. Визначають масу філе зі шкірою М6, М7.
Тобто це можна використати.
Хорошо.
Що це щось не видно? Що там є? Ну, тому що ремонт.
37.
395 і 4. Ну, якщо мінус 2 і 3.
Да. 395.
Наступний. З філе знімають шкіру, визначають масу філе без шкіри.
277. 277.
Значить, М9 плюс М10 плюс М11 плюс М12 плюс М13 плюс М14. Все. М14 дорівнює.
Так, М9 у нас скільки? 44 грами, плюс 31, плюс 81, плюс 240. Встигаєш? Ні. Плюс 240, плюс 272, плюс 118. Так, все скисло.
86.
Молодці. Відпрацювали своє. 786 грам відходів. Так? І втрати М17 дорівнює М мінус сума М15 плюс М16.
406.
Так. Збиваємо вихід плюс відходи.
Ну, правильно, все більше.
Да, хорошо. Так, скільки в нас сума? М4 плюс М5 скільки вийшло? Ой, М15 плюс М16. Зараз дівчата секунду.
1600.
Що?
У нас же ж М4, М5 0 більше. Не, М15, М16. Все правильно.
Все, в нас втрат немає.
Немає?
Це такого ще не було.
Ой, професіонал. Втрати нуль. Пожалуйста.
Все, немає втрат, бачите, що такого не було. А знаєте за рахунок чого? За рахунок того, що ми все-таки це закруглювали, так? Я так думаю. От, і через те в нас немає втрат. Ми попрацювали гарно. З технологічної точки, з технологічної точки зору, то ми попрацювали дуже якісно, тому що у нас немає втрат. У нас є відходи і є вихід. Тобто ми, як майбутні фахівці, матимемо гарний показник. Значить, тепер ми повинні всі ці дані занести в другу табличку. В цій таблиці ще потрібно порахувати проценти співвідношення кожної частини. Там є колонка. Вчора студенти запитували. Значить, маса в відсотках до маси цілої риби. Значить, ви маєте проставити скрізь цей відсоток порахувати. Як рахувати? Знаєте?
Да.
Маса цілої риби 100%, а, наприклад, риби без луски х відсотків.
Равно 200 грам равно
І у вас тоді буде М1 стільки-то відсотків складає луска від маси цілої риби. Все, у висновках ви маєте написати, враховуючи, що в нас немає з чим порівнювати, а просто напишете, що на лабораторній роботі ми навчилися визначати розмірний та масовий склад риби, і за нашими розрахунками ми отримали гарні результати без втрат.
Да.